Всім привіт! Дуже довго ми не знімали ніяких відео, нічого. Всі прекрасно знаєте, що в країні у нас зараз війна, і з худоби у нас нікого зовсім не лишилося. На даний момент ми все починаємо тепер знову з нуля. Зараз прийшло дві посилки, які починають новий початок з усіма звірами, які в нас були, а тепер будуть. Отже, у нас є дві посилочки, одна ось така велика, друга маленька. Зараз я підготувала, покажу вам, що тут. Тут у нас в посилочці має бути термометр додатковий для інкубатора. Ось він працює. Термометр, волого показувати буде, яка. Ми його будемо кріпити саме до яйця. Взяли на пробу перше яйця. Тут ніколи не брали. Якщо кому буде цікаво, я потім надам контакти. Взяли вперше в цій фірмі яйця. Що сподобалось, те, що вони відправляють будь-яку кількість. Хочете одне, відправлять одне вам яйце. Хочете двадцять, відправлять вам двадцять. Бо там, де ми раніше заказували, там, на жаль, вже не залишилось нічого. Зараз я відкрию повністю коробку, я трошки підготувала. Зараз повністю відкрию, подивимося, в якому стані прийшли яйця. І будемо трохи пізніше закладати в інкубатор їх. Отже, я розрізала. І так, дивимось. Тут все в нас в тирсі повністю. Так, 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 шукаємо завітне, де яйце. Зараз обережненько дістану. Одною рукою не дуже зручно. Угу. Є. Тирси дуже багато. Дуже. Так. Зараз будемо розрізати. Подивимося. Зараз я поставлю на паузу, бо інакше не вийде, на жаль. Розрізала плівку, відкриваю. Ага, вони тут іще у нас і замотані додатково. Зараз подивимось. І так, це я брала яйця, вони без маркування йдуть. Це я брала яйця Легорн.
Козацькому
Отже, всі яйця начебто цілі, одного розміру, ніде нічого немає мокрого, все ціленьке. Вже буду їх розмотувати в хаті і вже вам покажу, коли будемо поміщати їх в інкубатор. Взяли нас десять штучок перший раз, бо я ж кажу, ніколи ми тут не замовляли. Спробуємо, побачимо. Якщо буде все добре, то будемо брати там багато. Ось так. Трохи пізніше ще будуть відео з тим, як зараз там, де були звірі, що там в нас. Так що ось такі справи. Всім до побачення.